Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
В Одесі двійнята отруїлись овочами з ринку і їх не вдалося врятувати. Про це напередодні повідомило одне з українських видань. Нещасний випадок трапився в сім'ї переселенців з Херсона, які тимчасово проживають в Одесі. У повідомленні йдеться, що мати двійнят купила овочі на привозі, які приготувала своїм 4-річним дітям на вечерю. Пізніше в обох почалась нудота. І, як повідомляють правоохоронці Одещини, наступного дня мати звернулась до лікаря, якого знайшла через сайт оголошень.
Вранці 13 травня мати дітей вирішила викликати додому дитячого лікаря. На сайті OLX знайшла оголошення жінки на ім'я Ганна.
Приїхавши по обіді, лікарка ввела дітям препарат від нудоти. Після ін'єкцій симптом у дітей зник. Проте загальне самопочуття не покращилось. Вже вночі мама викликала швидку. Хлопчик, на жаль, не дожив до приїзду медиків кілька хвилин. Йдеться в повідомленні поліції.
Працівники швидкої допомоги намагалися провести реанімаційні заходи. Проте хлопчик на той час уже був мертвим. У свою чергу доньку доставили до Одеської обласної дитячої клінічної лікарні з діагнозом отруєння невідомою речовиною у важкому стані, де вона також померла.
Що стало причиною смерті – отруєння чи помилка лікаря? Наразі невідомо. Департамент охорони здоров'я питання щодо нещасного випадку і смерті дітей поки не коментує. За коментарями ми звернулись і до одеського ринку «Привоз» та місцевих правоохоронців. Вони теж відмовились від коментарів, мовляв, триває слідство. Утім, залишається питання, чому мама викликала лікаря дітям через сайт оголошень, а не одразу звернулась у швидку. Юристка з медичних питань Юлія Дусь наголошує, навіть якщо ви перебуваєте в іншому місті, жодна лікарка не має права відмовити пацієнту в лікуванні.
Немає значення, де проживають люди, внутрішньо вони переміщені, які в них є статуси. Головне, що вони є громадянами України, відповідно, вони мають всі ті самі права, що і будь-які інші громадяни, незалежності від того, де вони знаходяться.
Немає значення і наявність або відсутність підписаної з лікарем декларації.
І навіть якщо ви підписали медичну декларацію, декларацію з якимось лікарем, це не обмежує вас у вашому виборі. Ви можете звертатися за допомогою до будь-якого медичного закладу і до будь-якого лікаря.
Наразі крапка в цій історії ще не поставлена. Правоохоронці відкрили кримінальну справу проти лікарки за статтею «Неналежне виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків». Слідство триває.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.